Друзі, всім вітання на каналі. Давно не були ми на авторинку в Рівному. То погода, то робота. Сьогодні був у нас супровід по Рівненському авторинку, і ми його раніше завершили, тому в нас є час зняти для вас, які автомобілі продаються в Рівному. Так, друзі, нагадую про підписочку на наш канал. Ставте лайк, коментуйте. Це допомагає нам розвиватися. Також нагадую, що ми займаємося професійним автопідбором. Якщо якийсь автомобільчик вам на відео сподобається, або там на іншій якійсь платформі, ми можемо перевірити його по всій Україні. Так, друзі, розпочнемо на сьогоднішній огляд з популярного досить народного Hyundai Tucson, 2 літра бензин, 7400 ціна. Номер телефончика продавця був в кадрі. Кого зацікавив, можете телефонувати. Заявляю, що автомобіль в рідній фарбі. У нас механіка п'ятиступенева, клімат-контроль, всі підіймачі, зимова гума. Автомобіль свіжо пригнаний. Бачимо, навіть номера не вигорівші. Так він виглядає. Оригінальні якісь титани, можливо, ні, не оригінальні, але на титанах він дивиться. Кажуть, лялька. Так, друзі, кого зацікавило, телефонуйте. Так, а ми почнемо Audi Q5 дивитися, 15600, 2-літровий бензин, TFSI двигун, 15 рік, рестайлінговий вже. Нагадую, що рекомендуємо брати від 15 року, там вже з двигуном розібралися, як то кажуть. Але, звісно, чим менший пробіг для цих двигунів, тим краще. Після 100 тисяч буває, що в них вже і цепочки розтягнуті. Може брати мастило. Так, ну а ми рухаємося далі. Ще один кросовер. Це в нас Kia Sorento рестайлінг. 14 рік, 16450. Номер є продавця. Телефонуйте. Так, такий Mercedes старенький. 4500 ціна. 2001 рік. Так, Q5 я теж по Рівному є, бачимо. 12 тисяч, друзі. Така серйозна заявка на продаж.
Так, ще одна Q5. 11900. 14, вибачаю, 14 рік. Двохлітровий TFSI, літня гума, оригінальні легкосплавні диски, партроніки, камера, все присутнє. Ще такі номера. Так, друзі, про буси теж не забуваємо. Знаємо, що ви полюбляєте. Так, ну, на жаль, інформації немає. Ну, от такий трафік в пасажирі теж присутній на рівненському авторинку. Так, в кадрі у нас B5, в кузові седан 4-го року, 4750, 1,6 бензин. Такі автомобілі теж є. Ще один B5, але він вже в універсалі. 1700 ціна. Номер телефончика в кадрі. 1,9 народний простий дизельок. Так, Audi A6. Кузов у нас універсал. Це в нас Allroad 7908 року автомобіль. 3,2 бензин, 255 кінських сил заявляють. Номер телефона є, дзвоніть, продавець вам більше розкаже інформацію по даному автомобілю. Ну, а ми, нагадую, за потребності можемо його перевірити. Теж номера цікаві. Так, суперб. Наступний наш пацієнт. Теж досить популярний автомобіль. Надійний. У нас 9700, 2-літровий дизель, надійний двигун, мокра коробка DQ250, літня гума. Вже автомобіль зареєстрований, лише перереєстрація 1,5 чи 1200, якщо поправте, друзі, в коментарях. От, наприклад, такий автомобіль тут потрібно, він вже розмитнений, треба уточнити, чи є сертифікат, і заплатити податок за першу реєстрацію. На жаль, він без інформації. Яка ціна?
6900.
6900, да? А номер телефончику дасте? Кажіть.
097 44 54 753.
Так. Так. А який двигун тут?
1,6 бензин.
1,6 атмосфера, да?
Восьмий рік.
Атмосфера, да? Так, атмосферний МПІшний двигун. Без проблем ставиться газ, Гольф Плюс. Теж досить популярний, друзі. Номер телефончика продавець продиктував, кого зацікавило, телефонуйте. Дякую. Так, ще один гольф. Це в нас шостий. Теж бензинка. 6900 ціна. Дев'ятий рік, номер телефончика в кадрі є. Ось так виглядає. Бачимо, вже трохи номера вигорівші. Напевно, вже трохи продається час. Так. 21 тисяча бачу. Hyundai Tucson. По номерах свіжак.
19 рік, 2 літра дизель. 146 заявленого пробігу. Так, BMW X4 в кадрі. Повний привід, М-пакет. 24 тисячі ціна, 3 літра бензин. 16 року автомобіль. Такий у нас коньячний салон. Заряджений автомобіль. Ось так він виглядає. Так, Hyundai Santa Fe. Задні партроніки. Шкіра, автомат. Тут надійний гідротрансформатор стоїть. Автомобіль теж свіжо пригнаний. Зимова гума по інформації. У нас 13 рік. Номер телефона є в кадрі. 219 тисяч пробігу. Бачимо, гарна комплектація для Santa Fe. Так, рухаємося далі, друзі. В кадрі 3008 Peugeot. Хто догадався, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до даних автомобілів. Різні думки, різні двигуни тут стоять. Особливо питання по 1.6 EP6, якщо не помиляюсь, ще EP5. Там BMW двигун стоїть не дуже надійний на цих. Тут і, до речі, робот ще до того всього. Після 14 року там вже поставили на 1.6 Айсени. Ну, до 14 стояли роботи. Так, хетчбек Ford у нас Focus 1.6 бензин, простий мотор 11 року, номер телефончика в кадрі є, телефонуйте. Заглянемо до салону, можна? Механіка п'ятиступенева кліма, у нас підігрів лобового, що от, доречно в Фордах зимою підігрів лобового, підігрів заднього. Нападало, замерзло, включили, та й це. Що буває в машинах за 30 тисяч немає цієї функції. Позаду партроніки, оригінальні легкосплавні диски, комбінований салон, шкіра плюс тканина. Такий варіант. Кого зацікавив, друзі, телефончик маєте. Все, дякую вам. Рухаємося далі. І в нас в кадрі Гольф 5 кузов у нас хетчбек 5200. Хтось вже газує там. Напевно, вже будуть купувати. До речі, підібрали сьогодні Audi A4. Тест простим 1.6 з бензиновим двигуном. Два підфарбування було по машині. Я рахую за 20 років, якщо косметично, без криміналу, це є норма. А ви як думаєте, друзі, напишіть.
Tucson 132 пробіг у нас 2 літра бензин без підкрасів. 8-го року, друзі. Так, А7, трохи хром поліз по решітці. Це все діло можна замінити. Так, 11800. На жаль, без номера телефону. Тому такі реалії. Так, 13900. Компас. Теж багато їх з Америки. 155 пробіг. Outlander. Mitsubishi, хто догадався, теж це у нас Америка. 15500, 170 пробіга, 2,4 бензинка. 2012 рік. Це в нас А5. Почнемо з інформації. 7900. 1,6 дизельок. Механіка, так, якщо не помиляюся, так, у нас механіка 5-ступенева. Літня гума, оригінальні, ні, не оригінальні, але легкосплавні дисочки. Бачимо, сіточка присутня ще, навіть ніхто не витягнув. Кузов універсал, парктроніки позаду є. Є форкопчик. Володів колись таким автомобілем. З цим самим двигуном, в принципі, економний автомобіль. Так, Nissan Qashqai. В кадрі. Теж бюджетний кросовер народний. 10 рік, 2-літровий дизель, номер телефончика, друзі, в кадрі. Оригінальні дисочки. Кондиціонер звичайний, мультикермо по одній стороні, тканина без панорами. До речі, багато моїх клієнтів, коли ми шукали Кашкай, в них була таке побажання, як то кажуть, без панорами, щоб було. Не знаю, ви як, друзі, відноситесь до неї, напишіть в коментарях. До речі, ваші коментарі допомагають трохи продвигати наш контент і давати нам натхнення до нових і нових зйомок. Так, от такий міський автомобільчик Daihatsu. У нас, напевно, він ще й на автоматі. 7850, зараз глянемо. Так, у нас автомат звичайний. Автомат стоїть. Такий для автомобіль для дружини, можливо, хтось шукає для дівчини. Kia Rio.
Так, по інформації. Зняв автомат, до речі, друзі. Так, Opel Astra. Так, положила людина сервісну книгу, бачимо є. 10 рік, 7100, 1,4 бензин. Кузов у нас універсал. У нас механіка. Турбобензин. Та механіка. Та їде він добре. Оригінальні легкосплавні диски, все сезонна гума, фаркоп позаду, партроніки є. Все, ну, не дай казав. Да, бачимо, гарна комплектація. Дякую вам. Так, 12500, це у нас Espace. Escape, точніше. Заговорився. Так, 17 рік, 2-літровий бензин. Електросидіння, автомат. Повершив, здається, стоїть. Поправте, якщо я помиляюсь. Так, гольф 7 в кадрі. 11500. На жаль, так написано трохи погано. Можливо, побачите, не побачите, ручка. Вигорівши вже. У нас на механіці. Універсальчик. Партроніки вкруг. Дизельок. Свіжо загнаний. Оригінальні дисочки. Так. Ford Edge в кадрі. 15 тисяч без 50 доларів. Повний привід, 17 рік, 170 пробігу. Номер телефону продавця був. Цікавий колір. Напишіть, друзі, в коментарях, чи заходить вам такий колір. Так. Роч, ще один представник популярний, дуже багато їх з Америки. Я теж володів таким автомобілем понад рік. Доволі за свої гроші адекватний кросовер. Повнопривідний. Ну, є і неповний привід. Все залежить від комплектації у нас. Варіатор тут стоїть 2,5, дійсно надійний движок. Тому, друзі, можна купувати. Перевірити добре варіатор, поміняти мастило в ньому, поміняти два фільтри і кататися, не буксувати, не їздити сильно по бездоріжжю, не давати тапку, як то кажуть, підлогу. Ford Focus 2. 4800, 1,6 бензин.
Так, друзі, постаралися трохи зняти сьогодні для вас автомобілі. Друзі, з вас підписочка і вподобаєчка. Так, ну ми маємо ще трохи сьогодні роботи після ринку. Будемо ще допомагати людям. Тому, кого зацікавить допомога в підборі, будемо раді вам допомогти. Детально по цінам в описі до цього відео на каналі. Там буде посилання на інстаграм, там все буде детально по інформації. Або за номером телефончика. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Мирного всім неба і до нових зустрічей. Бережемося.